Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Ми наближаємось до Великого посту. Можна сказати, вже стоїмо при дверях цієї особливої пори у богослужбовому році. Але дуже важливо розуміти, який істинний сенс посту, в чому суть цієї підготовки до Воскресіння Ісуса Христа. Це дуже давня традиція постити, готуватися до святкування Великодня. Звичайно, що період, час цієї підготовки, він змінювався протягом історії. Але зараз ми вже маємо усталену традицію, яка пов'язана із тим, що ще до того, як починається піст, є підготовчі неділі. І дуже важливо вдивитися в них, тому що можна шукати різні джерела для пояснення істинної мети посту, але забувати про те, що церква, вона дає нам підказки, що ми маємо робити під час посту, яка головна мета цього шляху, цього паломництва до Воскресіння Ісуса Христа. І підготовчі неділі, вони складаються із особливих читань із Євангелія. Перша підготовча неділя носить назву неділі про Закхея. Це справді найдревніша підготовча неділя. Тобто вже з перших століть підготовка до Великого посту була пов'язана із згадуванням цієї події, коли Закхей, він готовий навіть бути осміяним в той момент, коли опиняється на смоковниці для того, щоб побачити Христа. Що ним керує? Ним керує бажання. Бажання, яке іноді святі отці асоціюють із такими головними трьома пристрастями того, що людина дуже хоче. Це слава, святі отці називається славолюбство, сріблолюбство і сластолюбство. Задоволення, багатство і слава. Отакі речі зазвичай є привабливими для людини. Людина цього бажає. Але досить часто, коли отримує, не має того спокою. І Закхей добре знав, що він спокій може отримати тільки тоді, коли побачить Бога, тому що йому не вистачало оцієї зустрічі. І коли він, врешті-решт, не тільки бачить Ісуса Христа, а й стає тим, кого побачив Ісус Христос, і Він каже: я прийду до тебе, відбувається дуже особливий переворот. Те, що називається на мові церкви покаяння, зміна свідомості. Внаслідок зустрічі з Богом він починає відразу говорити про зустріч із людьми. Кого я образив, я буду вибачатись, я віддам, ще більше дам, ніж забрав у інших людей. Тут важливий акцент робиться. Зустрівшись з Богом, треба зустрітися із іншою людиною.
І оця логіка продовжується всі ці підготовчі неділі. Наступна неділя про митаря і фарисея. Що цікаво, що в давнину, десь до 9 століття, ця неділя про митаря і фарисея, вона була частиною саме Великого посту. Тобто під час Великого посту робився великий акцент на ролі оцього євангельського читання. Чому? Тому що тут також розповідається про людину, яка виконує релігійні приписи, яка думає, що вона знає Бога, думає, що вона розуміє, чого Бог очікує від неї. Врешті-решт, вона вважає, що Бог чогось очікує. А треба зрозуміти, що Бог пропонує. Не очікує, не вимагає, а пропонує людині, якщо хочеш, ти можеш уподібнитися тому життю, яке є в мене. Фарисей цього не розуміє. І це нас хоче попередити церква. Подивіться, що стається з людиною, яка не доходить до висновку, який був у Закхея. Якщо я наблизився до Бога, я маю наблизитись до іншої людини. І він не бачить потреби у митарі, він не бачить відповідальності за нього. Тому далі продовжується це через притчу про двох братів, або, як ще називають, про блудного сина, а мені найбільше подобається назва про люблячого батька. І тут ще глибше розкривається. Люблячий батько – це Бог. Один із синів весь час є із батьком, а один батька залишив. І от коли повертається один із синів, старший брат каже: твій син, батьку, ти мені не дав розважатися із друзями моїми. Тобто я з тобою перебував, моя релігійність, моє виконання приписів не дало мені щастя, не дало мені радості. А ти приймаєш цього сина, який заблудився, який не знав шляху. Чому ти так легко його приймаєш і ще й так сильно цьому радієш? І тут батько якраз каже, що сину, все моє твоє, і це твій брат. Тобто не тільки майно є також твоїм, а й твій брат, як є моїм сином, так є твоїм братом. І він не може це прийняти. Тобто він не розуміє, що бути із Богом – це прийняти співвідповідальність за цей світ. Стати співучасником Божого очікування, Божої любові і Божої такої праці над тим, щоб змінювати людей. Він не може цього відчути. І тому, врешті-решт, наступна неділя ще більше це розшифровує і каже, що на страшному суді, коли ми зустрінемося з Христом, Він скаже, що ви зробили іншій людині, ви зробили мені. Христос каже, я ототожнив себе із іншим. Іншими словами, ти Христос, я Христос.
Ми один одному маємо бути Христом, один в одному бачити Христа. І тому ця неділя ще остання підготовча, точніше, передостання підготовча неділя має на меті нам показати, що якщо я наближаюся до Бога, хочу бачити Бога, я маю бачити іншу людину. Тому святі отці часто казали, мій брат є моїм життям. Вони казали, шануй іншу людину як Бога після Бога. Релігійній людині це важко. Так зручніше вибудовувати стосунки із Богом: Боже, я тобі, ти мені. Відповідно, я виконую якісь приписи і очікую якусь винагороду, а тут зовсім по-іншому все вибудовується. Наблизився до Бога, наблизився до іншої людини, взяв відповідальність за світ і за інших людей. І врешті-решт завершення підготовки до Великого посту пов'язана із сиропусною неділею, або, як її ще називають, Адамове вигнання, або прощена неділя. Треба простити. І тут дуже важливо зрозуміти цю логіку, яку пропонує нам церква. Якщо я іншу людину маю сприймати як Христа, то коли з'являється проблема? Тоді, коли я можу сказати, я готовий до іншої людини ставитися так, але ж інша людина не поводить себе як Христос. І ось тут найголовніше відкривається. Мета посту в тому, щоби побачити, що я є Христос, тобто почати поводитися як Христос і проявити терпіння, проявити любов і вчитись бачити в іншій людині, що вона також є Христос, але про це ще не знає. Коли я можу прощати інших людей, коли я їх не ототожнюю із їхніми діями. Людина не зведена до того, що вона робить, бо в іншому випадку це би був жах не тільки для іншої людини, а для кожного з нас, якщо би Бог ототожнював нас із тим, що ми робимо. А ми хочемо, щоб Господь бачив цінність у нас як тих, хто є, а як не тих, хто добре чи погано себе поводить. Ти цінний, бо ти є, каже Господь. І вчись бачити, що інший цінний, бо він є. Тому мета посту – це боротися, врешті-решт, із егоїзмом, із закритістю, із індивідуалізмом, із автономністю, із відірваністю від іншої людини. Різні слова сучасні можна тут вживати. Те, що називається аскетика, те, що називається бачення гріха, покаяння, зміна мислення. Ось цього ми маємо вчитися. Вчитися уподібнюватися Христу і допомагати іншим людям побачити, що вони також мають в собі цю потенційну можливість бути Христом, бути тим, як казав один із святих отців, єдинородним Сином Божим. Тож будемо навчатись цьому, будемо старатися бачити в цьому особливому періоді шанс черговий раз нагадати собі про те, що означає наближатися до Бога, наближатися до ближнього. Тому і виникають ці прекрасні слова святого Івана Златоустого, який казав: піст, головне не їсти своїх ближніх. А звичайно, що це потребує, власне, і вправляння в тому, що ти їси, як ти реалізовуєш свою діяльність по відношенню до свого тіла, тому що ти також маєш побачити, що воно цінне для Бога, до іншої людини, і тоді піст буде недаремним. Тому дай Бог, щоб, можливо, хтось із нас цього року більше подумав саме про таку сторону посту, яка неодмінно пов'язує нас із Богом, а через Бога із іншими людьми і врешті із усім світом. Нехай Господь перебуває з усіма нами.